І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси. Твою молитву почує він, понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі.
в ньому спокій твоїй душі.
Я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за ласку, за любов твою, і що домівку не потрібно залишати. Я дякую за тихі дні й ночі, я дякую за мирну небесинь, я дякую за те, що маю очі, щоб споглядать безкрайню височинь. Я дякую, що не просинаюсь від зриву бомби, вибитого скла, за те, що я спокійно засинаю, хоч в Україні вже давно війна. Не для всіх сьогодні тихі ночі, когось ні крихти хліба на столі, для когось смерть вже дивиться в очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожежа, десь цунамі і різні катаклізми по землі. А хтось вночі сьогодні втратив маму чи ще когось із близької сім'ї. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліна у тиші схилю, буває, що немає що сказати. І лиш прошу, прошу, прошу. Все необхідне для життя я маю. Я маю друзів, маю сім'ю, під небом тихим теплім домі засинаю. Зі мною поруч ті, кого люблю. І так тоді, коли лягаю спати, тішиться серце і душа моя. Тобі спасибі хочеться сказати за те, що наді мною є рука твоя.
Мир Божий вам, дорогі брати, сестри, глядачі. В сьогоднішній коротенькій нашій програмі я би хотів звернутися до кожного із нас словом надії, вічним Божим Словом, яке дає нам можливість свідкувати, служити і прославляти нашого Господа Ісуса Христа. Багато церков сьогодні говорять про хрещення, про покаяння. І коротенько в своїх словах я би хотів звернутися до Божої книги, вічної книги, до Його слова і розділитися своїми думками. Псалом 90, в якому Мойсей звертається до Бога і просить Бога бути милостивим і добрим до нашого людства. Я би порадив кожному після цього, як наша передача закінчиться, сісти у себе вдома, відкрити Боже Слово і прочитати 90-й псалом від першого до останнього віршика. Це є слова натхнення, віри і надії. Давайте звернемося до Божого Слова. Псалом 90, 12 віршик каже нам такі слова. Научи нас так рахувати наші дні, аби нам набути мудре серце. Господи, научи нас рахувати так дні, щоб нам набути серце мудре.
Сьогодні багато різних інстанцій займаються тим, щоб надати добру науку, добру наснагу, навчити чомусь, корисному навчити чомусь. Але Біблія звертає нашу і Мойсей нашу увагу. Господи, навчи нас Ти. Навчи нас так рахувати наші дні, щоб нам набути серце мудре. Часто кожному із нас потрібно переоцінити і проаналізувати своє життя. І коли ми будемо цим займатися частенько, в другому псалмі псалмопівець Давид буде казати: Господи, випробуй мене і узнай мої думки і моє серце, і де я стою. Бог хоче, щоб кожен із нас сьогодні готувався до зустрічі з Ним. Важливо для кожного сьогодні бути готовим, коли жених роздасть свій голос, щоб ми були готові: Господи, гряди, на Тебе ми чекаємо. Але щоб не сталося щось неочікуване і непередбачене в нашому житті. Сьогодні ти, друже, і я зробім самоаналіз. Перегляньмо свої дні, на що я трачу більше часу і чим я займаюся для того, щоб Боже Царство, воно будувалося і ширилося на цій землі. Закінчуючи свої роздуми, я би хотів дати нам приклад церкви, Лаодикійської церкви. Одна із семи церков, до яких є звернення у книзі Об'явлення, у третьому розділі, є звернення ангела до Лаодикійської церкви. І 20-й віршик каже нам слідуючі слова. «Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Ось я стою під дверима і стукаю. Хто з нас думав, Лаодикійська церква, як так сталося в цій церкві, що Христос стоїть з тієї сторони дверей і ніжно стукає? Які обставини життя витіснили його за кімнату нашого серця. Що сталося? Сьогодні моє звернення дуже коротеньке до тебе. Подивися і узнай, де Ісус Христос, який заплатив велику ціну за тебе і за мене, знаходиться сьогодні. Є Він за столом, який творить вечерю, розділяє вечерю зі мною і з тобою. Чи Він там з тієї сторони дверей стоїть і ніжно стукає? Якщо сталося в твоєму житті так, що Він стоїть за дверима і стукає, сьогодні є можливість, сьогодні є момент, сьогодні є шанс. Якщо ти почуєш цей стук, відкриєш двері, впустиш його. Він готовий ще раз сісти з тобою за стіл і творити, розділити вечерю з тобою. І буде щасливий в той момент, коли Ісус Христос займе своє місце за тим столом, за яким Він хоче бачити кожного із нас. І ще раз, і ще раз звернемося до тих слів з Божого Слова, вічного Слова. Господи, научи нас рахувати наші дні, щоб нам набути серце мудроє. Але якщо сталося так, що, набуваючи серце мудре, Ісус Христос був витіснений із мого серця, Він, якщо стоїть з тієї сторони дверей, ніжно стукає і готовий дати ще один шанс тобі і мені. Відчини свої двері, пусти Його, Він сяде за стіл і вечерю з тобою і зі мною розділить. І наше життя буде впевненішим, і наше життя буде бадьорішим, і наше життя буде корисним для тих людей, які ще сьогодні зі сторони наблюдають за нами і хочуть бачити в нас живого і істинного Бога. Поміг би нам Бог, творячи Його діло на цій землі, свідкуючи про спасіння багатьом людям, які сьогодні потребують цього. Щоб ми були корисні, впевнені і важливі для того, щоб Боже Царство ширилося і ім'я Його славилося. А Богу нашому за все слава повіки. Амінь.